До державної атестації Надвернянська дитяча музична школа підготувалась відповідально і серйозно. Впродовж десяти років від попереднього екзаменування заклад посилено працював на свій авторитет. Свідченням цьому став показовий виступ шести відділів і кращих ансамблів музичної школи перед журі. Така державна атестація. Вона вивчає роботу школи в різних аспектах: це і матеріально-технічна база, це і кадрове забезпечення, це і якість навчально-виховного процесу. Ну і одною з умов є показ такого. 嗯。Mm. Показового концерту концерту, в який ми зібрали краще, що маємо. Концертна програма представила різноманіття інструментів, гру на яких опановують вихованці музичної школи. Попри те, що найбільшою популярністю користуються фортепіано, дітям зуміли прищепити любов до народних та духових інструментів. Атестаційна експертна комісія обласного управління культури працювала в районі два тижні і уже є певні висновки. Це ще тільки перший етап атестації. Друга другий етап атестації буде в регіональній Раді, тобто в Івано-Франківську. А на першому етапі школа претендує на визнання, щоб бути тестованою і далі мати право функціонувати. Концерт, який був чи не основним іспитом, виявився якісним у плані виконавської майстерності. Цікаво звучали зразки світової класики і народні мотиви, представлені різноманітні інструментальні твори. Надвірнянська дитяча музична школа вважається одним з найкращих закладів позашкільної освіти району. Її відвідують 440 учнів. Спеціалізований заклад, який дає вихованцям хорошу базу музичної освіти, ще й вказує профорієнтаційний напрямок. Юні музиканти з задоволенням відвідують цей заклад естетичного виховання і захищають. Його честь у різних конкурсах та фестивалях. Літа землі України, новая літа, новая. Світлана Гаєвська, Іван Сем'янів для новин ТРК Раї.